До проєкту я працювала на будівництві з повномасш... ну, з початку повномасштабного вторгнення я стала волонтером, я переганяла автівки. І у хлопців доводилось сідати на вантажні машини, коли треба була допомога, але категорії не мала. Тому дізналась про проєкт від подруги. Вона сказала, що можна отримати категорію С, вона тобі допоможе. Але потім я вирішила і працювати. Навчання відбувалось, у нас спочатку була онлайн-теорія, а потім була практика. Ну, дуже гарні інструктори, дуже гарна автошкола. Дякую Роману, він навчив майже за три заняття все, всьому, чого, мабуть, сам вмів. Швидко здали екзамени, ну і прийшли працевлаштовуватися. В проєкті було дуже багато керівників, які, які пропонували роботу, але після того, як ми побачили Сергія Олександровича, це, ну, керівник, який дуже любить свою компанію, він про компанію розповідав як про своє, про свою сім'ю. І я навіть на, екскур... на жодну екскурсію не була, але ось просто по його рекомендаціям приїхала на Транслогістик. На початку роботи ми прийшли, прийшли, пройшли співбесіду. У нас було місяць стажування, але ну, місяць ніхто з дівчат не стажується, ну, дві, два тижні і нас відпускають в рейс. Я їжджу на Скані, ось, до речі, це моя машина, я на ній працюю. Вона мені дуже подобається, її вага дванадцять з половиною тонн, вантажопідємність десь біля чотирнадцяти, але ми її не навантажуємо максимум. Ми їздимо по Україні, це і Харків, і Суми, і Дніпро, Запоріжжя, Львів, Вінниця, ну це вся Україна. У мене три доньки, одна з них теж військова, і вони сказали: мам, так, це дуже добре, це новий досвід. Жінки, які хочуть і в них є бажання працювати, це дуже важкий труд, я хочу попередити, бо це ти постійно за кермом, ти живеш в машині. Якщо хтось готов до такого, то, будь ласка, до нас в компанію, у нас дуже гарна команда, у нас дуже гарне керівництво.